Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерти избавляющого, исцели рабов Твоїх, Оксану, Андрія, Тетяну, Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олександра, Ірину, Давида, Данила і рабів Божих, отця Степана, Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Тараса, Юлію, Єлизавету, Надію і рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Степана, Тетяну, Діану, Стефанію, Олега, Інну, Віталія, Марію, Ольгу, Стефанію, Ольгу, Володимира, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію і рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, Володимира, Оксану, Луку, Ірину, Андрія, Юрія, Лесю, Святослава, Наталію, Олену, Анну, Матвія, Мар'яну, Руслана, Лесю, Андрія, Наталію, воїна Романа, Віталія, Агафію, Марію, Юрія, Ігоря, Ганну, Богдана, Надію, Марту, Вікторію, Назара, Тараса, Ірину, Андріана, Оксану, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Ігоря, Віталія, Ярему, Сергія, Ірину, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, отця Степана, Стефанію, Галину, Володимира, Мар'яну, Мирослава, Анастасію, Вероніку, Віктора, Оксану, Володимира, Левка, Надію, Олександру, Віталія, Марію, воїна Любомира, Ростислава, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, отця Степана, Віталія, Ольгу, Вікторію, Валентину, Сергія, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Михайла, Володимира, Михайлину, Соломію, Юлію, Лідію, Людмилу, Сергія, отця Степана, Романа, Галину, Ульяну, Івана, Данила, Антоніну, Ніну, Катерину, Павла, Матвія, Ноя, Сару, Оксану, Сергія, Лесю, Романа, Людмилу, Христину, Юлію, Василя, Павла, Олександра, Аллу, Марину, Миколая, Євгенію, Андрія, Ніну, Сергія, Олександра, Юрія, Руслана, Олександра, Валерію, отця Степана, Вікторію, Марка, Наталію, Сергія, Євгена, Володимира, Платона, Юрія, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколая, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Захара, Святослава, Юліану, Ореста, Оксану, Марію, Валентину, отця Степана, Марію, Лесю, Андрія, Сергія, Софію, Олега, Романа, Олену, Олександра, Бориса, Ірину, Дану, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Марту, Давида, Христину, Галину, Андрія, Іллю, Антона, Ірину, Степана, Володимира, Мар'яна, Івана, Івана, Ірину, Кирила, Захара, Ірину, Надію, Олену, Тетяну, Романа, Романа, Світлану, Ольгу, Надію, Анатолія, Анатолія, отця Степана, Вікторію, Миколая, Оксану, Раїсу, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михаїла, Януша, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, Ілью, Руслана, Любомира, Розалію, Оксану, Андрія, Андрія, Ганну, Світлану, Оксану, Дану, Миколая, Катерину, Оксану і рабів Божих, Юліану, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліану, Катерину, Назара, отця Степана, Катерину, Ясміну, Галину, Марію, Леоніда, Романа, Володимира, Оксану, Бориса, Стасю, Данила, Марію, Михайла, Любов, Ольгу, Ярину, Дмитра, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександра, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, Анатолія, Світлану, Зиновія, протоієрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію, Тетяну, Марію, Владислава, Іванну, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Анастасію, Тетяну, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, воїна Ярослава, Миколая, Іванну, Марію, Анну, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Стефанію, Ігоря, Ірину, Вероніку, Ярину, Ольгу, Галину, Варвару, Віталія, Владислава, Анну, Наталію, Віталія, Руслана, Олега, Романа, отця Степана, Тетяну, Олександру, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Сергія, Лілію, Тетяну, Миколая, Світлану, Аліну, Калину, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Ярослава, Оксану, Ярославу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, отця Степана, Павла, Галину, Олену, Яну, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Вікторію, отця Степана, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, отця Степана, Северину, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Ольгу, Василя, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ольгу, Мар'яну, Вікторію, Анастасію, Володимира, Миколая, Оксану, Тараса, Андрія, Ульяну, Романа, Софію, Владислава, Ярослава, Ігоря, Зою, Тараса, Ігоря, Роксану, Северина, Олега, Аліну, Анну, Христину, Влада, Данила, Олега, Лілію, Ярину, Ярину, Василя, Валентину, Наталію, Ангеліну, Юлію, Олену, Євгена, Петра, Михайла, Ігоря, Марію, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Оксану, Віталію, Любов, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Тетяну, Ольгу, Зоряну, Галину, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Юрія, Валентину, Євгенію, Валерія, Дениса, Катерину, Олександра, Віру, Валерія, Любов, Василя, Олега, Надію, Назара, Віру, Валентина, Володимира, Антона, Ольгу, Юрія, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Романа, Йосипа, Галину, Марту, Андріану, Євгена, Марію, не страшно, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану і рабів Божих, Степана, Тетяну, Діану, Стефанію, Олега, Інну, Віталія, Марію, Ольгу, Стефанію, Ольгу, Володимира, Роксану, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію і рабів Божих, і Івана, Оксану, Вероніку, Романа, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Хреста Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй.
Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Який би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Свої, даде їм власть на дусах нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.